Друзі, привіт! Сьогодні будемо знову робити огляд, а вірніше відповідати на запитання моїх глядачів, які задають дуже багато запитань з приводу ось цієї пилки акумуляторної PROCRAFT pca 40-2, <laughs> тобто з двома акумуляторами. Так. Давайте почнемо з того, що в мене вона вже трошки більше 2 місяців. Ну, десь так разів 12-14 я заряджав акумулятори. Тобто десь годин 13-14 вона працювала. Ось так. Перепиляв чималенько дров з нею, що і якби маю вже деякий опит і можу щось про неї сказати. Давайте зразу по запитаннях. По запитаннях. Перше запитання, ось якраз передо мною, тече масло. Питають, тече масло, коли пилка стоїть і в бачку ось тут є масло, то остається ось тут п'ятно. Друзі, не знаю, не можу я дати відповідь на це запитання, тому що в мене масло не тече. Ось я пиляв трохи дрова. І зараз я гляну, уходить в мене масло, чи може забилось. Забилось тут. Ми зараз я не так провірю. Зараз провірю ось так на столі. Ну, є ось масло. Ось дорожка, можливо, і не видно буде. Є масло. Не знаю я причини, у мене поки що воно не біжить. Так що треба дивитися. Воно вибігає тут, якщо розкрутить, не буду я розкручувати. Там є такий типа пімпочка, мов жикльорчик такий, воно вибігає туди. Так що, друзі, я не знаю, мабуть, краще закривайте щільно пробку, чи воно буде витікати, чи не буде. І оставляйте її ось так, щоб воно через оцей жикльорчик не витікало. Попробуйте, якщо отак не бігтиме, то оставляйте так. Як воно ремонтується, я не знаю. Пошукайте в інтернеті.
Так, давайте далі. Які ще запитання? Начнемо про акумулятори. Ця пилка, вона йде, можна брати ось такі акумулятори. Це 20 вольт 4 ампера. Але я взяв і з більшими, тобто і з 8 амперними. Ось така різниця. Бачите, вони набагато більші. Їх удвічі хватає довше. Тобто десь близько більше години роботи. Але ж як ви будете працювати? Це роботи ви пиляєте, поставили, откидали, опять попиляли, опять откидали з такими невеличкими перекурчиками. І так, якщо ви будете пиляти, допустим, там 50-60 сантиметрів довге бревно, що й шина не пересіка, будете там все время вони йтиме на неї повне навантаження з одного боку, потім з другого, то акумулятори сядуть швидше. Тобто, якби 8 амперних акумуляторів цілком хватає напилять автомобільний причіп з горою дров твердих порід. Якщо там якісь верба, те, то практично й два можна напиляти, де не той. Так, якось так. По цьому з акумуляторами розібралися. Тобто можна брати, там ціни вказані, є, питають ціна яка. І з 4 амперними акумуляторами точно не пам'ятаю, там чи 7200, чи 7400, смотря на якому сайті ви будете дивитися або заказувати. Там приблизно ціна однакова, плюс-мінус там сотня-дві туди-сюди. Такі акумулятори стоять дорожче, кожен десь на 1000. Так як стоїть один отакий акумулятор, можна його окремо придбати. Він стоїть десь 1450 приблизно до 1500, скажімо так. То такий стоїть до 2500. Ну, якби, як на мене, то вигодніше зразу заказувати із 8 амперними. Тобто, ну, буде стояти дорожче десь приблизно на 2000 гривень. Так, ще дивіться, тут де індикація, скажу швидко про індикацію. В 4 амперних акумуляторах індикація ось тут. Ось нажимаєте ви кнопочку, і ось освітиться 4 індикатора. Тухне по мірі його розряджання. У 8 амперних трошки не так. Ви нажимаєте оцю клавішу, що це защолкується у саму пилку. І ось, бачите, ось тут світиться теж 4 світодіода. Там я тестував, брав у знайомого малесеньку пилку таку. Там у нього 2 і 1,5 амперні акумулятори. То на тих акумуляторах світлової індикації не було.
Так, ну з акумуляторами розібралися. Тобто не зовсім розібралися, бистро ще скажу про акумулятори. І <clears throat> різницю з бензопилки йти. Дивіться, є, кажуть, що купи бензопилку і не мороч голову, туди-сюди, отаке. Чим, як на мене, це чисто моя думка, прав я не прав, це просто моя думка, от і все. Чим краще з акумуляторами? Не треба бензину, акумулятори, все зарядили і пиляєте. Але ця пилка, вона предназначена не для якби промислової роботи або багато роботи. До прикладу, якщо у вас там один-два вихідних і вам треба напиляти багато дуже дров, або там ви приїхали на вихідні, треба випиляти старий садок, перепилять, то ця пилка не для цього. Ця пилка ви потихеньку попиляли. Ось, до прикладу, як я робив. Я попиляв годину з лишнім. Вона пішла в защиту, тобто розрядився акумулятор до певного рівня. Тут стоїть, все тут контролюється, мозги є, як би сказати. І все. Я пішов, поставив акумулятори на зарядку. Заряджаються вони, оці акумулятори, ось оцим зарядним пристроєм. Про нього трошки пізніше я скажу. Оцим зарядним пристроєм 4 години, 4 з хвостиком. Це коли пилка піде вже в защиту, акумулятори розрядяться, буде світитися один тільки світодіодик. Ну вона ще робитиме, коли світиться один світодіодик, а потім через трошки часу вона йде в защиту і потім треба йти їх заряджати, ці акумулятори. Тобто <clears throat> ви поставили їх на підзарядку, заряджаються, пішли там, поскладали ці дрова, що ви напиляли, можливо, порубали, віддихнули, пообідали. Пройшло 4 з лишнім години, глянули, акумулятори заряджені, і ще можете попиляти годинку. Все. Ну, можна купити додатково ще два акумулятори. Ну, це якби, ну, в такому же випадку, це моя думка, вже краще купити бензопилу. Там залежить, скільки ви взяли з собою масла і скільки бензину. І можете пилять хоч троє суток майже без перериву. Хватило б тільки масла і бензину, і все. Так що ось така різниця. Тобто і ця пилка якби не для навантажень, це для домашнього господарства. Не спіша, потихеньку ви попиляли, чи обпиляли дерево, чи попиляли дрова, тихенько, спокійно поставили на підзарядочку і ось так. Якщо вам треба багато працювати, треба пилять багато, дуже багато у вас роботи, тоді бензопилку.
Бензопилка буде мощніша, так, такого самого класа, з такою ж самою шиною. До речі, шина тут довжиною пише 35 см, по-моєму. Ну, ми зараз поміряємо робочу поверхню. Ось від зубів і до крайнього зуба на шині, на самому цепкові, получається 32 см. Ну, ось так, 34 від пилки. Ну, 30 сантиметрів, будемо говорити, робочої поверхні. <coughs> Так, далі. Я тут узяв бумажечку виписати, бо деякі запитання є, що я можу не запам'ятати. Так, масло, про масло. Ще скажу про масло. Бачок про масло, тут 120 мл масла влазить у цей бачок. Вага цієї пилки, пише, я точно не важив. Без акумуляторів 4,5 кг. Ці акумулятори легші. Оцей 684 чи 682 грами важить 8 амперний акумулятор. Тобто, якщо помножити на 2, додати до 4,5, практично буде десь приблизно, точно не буду рахувати, там плюс-мінус 100 грам, буде 6 кг важить оця пилка ваша. Так само, як і ця. Так, далі, що по цепу ще не сказав. Цеп тут звичайний цеп, не тонкий, такий, як на штілю. Крок цепу 3 восьмих дюйма, мабуть. Кількість ланок, тобто звенів, як <laughs> по-простому у нас по полтавському на суржику казати, 52 звіна, або правильно українською 52 ланки. Ось такий ще цей цеп. Так, далі що? Потужність. Потужність 2,6 кВт. Стоїть безщітковий електродвигун. Ось так. Кількість обертів 5000 обертів на хвилину. І, ну що ще? Ну, ось таке. Так що по таких параметрах я сказав. Так, що ще, друзі? Про зарядний пристрій. Який, що до чого. Ось такий зарядний пристрій на два акумулятора. Ви вмикаєте його у розетку 220 вольт і світиться <coughs> ось тут два індикатора.
Світиться зразу зеленим, коли нема акумулятора. Коли ви ставите акумулятор розряджений, починає світитися червоним. І ви заряджаєте до тих пір, поки отут, тут і тут світодіод не буде горіти зеленим. Тобто, якщо загорівся один зеленим, можна акумулятор з пристрою зняти. Можна заряджати один акумулятор. Можна й один, не два. Ось таке воно. Що тут пише? 220-240 вольт. Це напруга із мережі на 20 вольт 4 ампер часа. Тобто зарядний пристрій 4 амперний можна заряджати. Я ним заряджаю і цей акумулятор, він 4 амперний, він заряджається вдвічі швидше. Він за 2 години там і трошки заряджається. 8 амперний 4 години. Все, пристрій 4 амперний. Ось так. <coughs> До речі, ось поставлю на місце. Бачите, ось як зручно поставити сюди ключик. Ой, отак ось. Ні, не так, отак. Отак вставили. Чи як? А, підождіть ще. Отак, раз. Тут ще і пружинка є, ось підпружинено, бачите? Потім отак раз. І тут ось пластинка, така защолочка, хлоп, і все. <coughs> Цеп. Як регулюється цеп? Я не по порядку. Так само, як і в бензопилки. Попускаєте оці дві гайки на 13 ключик. І осьочки є болтик. І тут написано, ось крутите за часовою стрілкою, як ось отак осьочки плюс, сюди мінус підтягуєте цеп. Якщо ви повністю їх відкрутите, щоб зняти цеп, поміняти шину, там почистити, все, ви відкручуєте повністю і знімаєте все точно так, як у бензопилці. Тормоз, сказали, хороший, поганий, нормальний тормоз, не знаю, клац і все. Ось, бачите? Ручка м'якенька, тут прорезинено, ось тут кнопка. Запускається ось так. Нажимаєте ось отут кнопочка біленька, ось зверху між акумуляторах біля ручки. Ось вона. Ось. Включили, все, пилка готова до роботи. Ось треба нажати одним пальцем оцю кнопку, а потім оцю. Ага. Бачите, включений тормоз був.
Плавний пуск у ній. Все ось таке. Так, по цьому є такий ось захисний чохол. Так, друзі, ну що ще сказати по цій пилці? Там мені говорили, о, рекламуєш ProCraft, там туди-сюди, а трактор не показуєш. Друзі, нікого я не рекламую. У мене прокрафтовського інструменту вже чимало, можна сказати. Пилка, болгарка, шуруповерт, фонарик і гріндер. Практично все на офіційному сайті ProCraft я купляв тільки болгарку і гріндер. А те все остальне на різних. Тобто нікого я <laughs> не рекламую і ніякого зиску з цього не маю. Ви можете самі вибирати, купляти. Я повністю буду згоден. Makita, пилка, DeWalt, відомі бренди будуть покраще. По якість, по тому, гадаю, буде покраще. Тому що DeWalt – це німецька якість, Makita – це японська якість, Штіль – це американська якість, хоча все воно робиться в Китаї. Ну, все рівно. Якби чого я вибрав цю пилку і за ціна якість. Передивився багато дуже роликів, усі її хвалять. Поганих відгуків там майже немає, там на тисячу може один. Ну, я її взяв, покажем. Хороша вона, не хороша, надійна, ненадійна. Час покаже. 2,5, 2 з лишнім місяці вона тільки в мене. Хай хоч рік пройде, рік-два, тоді можна вже будемо говорити про її якість, про надійність і всяке таке. Так, друзі, ще запитання були. Питання таке, що вибиває пилка постійно. Ну, на мою думку, вона вибиває, що ви щось трошки неправильно пиляєте. Зараз, тобто, не треба ніколи її давити, пилку. Не треба. Вона практично під своєю вагою трошки підкручуєте, як пиляєте, отак уверх, униз, і все. Тобто, тут зроблена автоматично, якщо дуже сильна навантаження на двигун, вона йде в защиту. От і все. Із-за того тільки. Або десь у вас зажало шину. Коли ви пиляєте, може десь зажати шину, десь набік піти, десь щось. Коли ви допилюєте, дерево сходиться і піджимає шину, оце воно із-за цього вибиває, іде в защиту пилка. Тобто тільки по цій причині. Не знаю, можливо, ще якась може бути причина. Ну, я гадаю, що тільки у цьому причина. Тобто, що ще по ній можна сказати?
Друзі, скажу, уже я сказав те, що ця пилка для того не спіша потихеньку пилять. Якщо вам треба пилять дуже багато, купляйте собі бензопилку, яку хочете, яка вам більше до душі. Тут я не буду предлагати нічого. До речі, у мене, <laughs> скажу, у мене пилка є, бензопилка 941 Oleomac. Купив я її в 2008 році. Це їй вже, виходить, скільки? 2008, 16 років чи скільки? 10, 2 та 14. Да, 16 років. То вона вже й тормоз одламаний, і все. Ну, вона працює, пиляє, все нормально. Ну, вже старенька, вже тут поодламувано, поламано, покоцано, ну, заводиться, пиляще. Так, уже потужність трошки не та, але пиляє. І так як вона старенька, я придбав цю акумуляторну. Буде в мене дві пилки. Не буде світла, будемо пилять бензо. Буде світло, не буде бензину, будемо пилять акумуляторний. Не буде ні бензину, ні світла, електричества, будемо брати Дружбу 2, у мене є, і вперед. Так що якось так. Ну що ж, друзі, давайте зараз трошки щось я пильну, покажу, як вона пиляє. І на тому будемо закінчувати наше відео. Доробив я ось трошки переробив, друзі, оцю мою підставочку для дров пилять. А що саме? А що саме я переробив? Ось дивіться, отут зуби були отак ось рідко, ось о, і рівно отут. Я тут по-бистрому поприварював ось, о, зробив густіше, тому що воно туди-сюди отак хитається на одному зубові, а тут, бачите, тоненьке і вже аж трьома зубами впирає. І зробив отут полукругле. Були в мене ось тут стояли ось такі зуби. Теж вони були рідко, теж хиталося. Це в мене ножі старі із моєї косілки, короткі, що були. Я їх ось зварив, попиляв отак ось, напиляв ось такі зубчики. Ось, бачите? І все. І тепер чітко тоненьке стоїть. Тут ось просвердлів отвір, щоб не спадала оця. Ну і все. Тут переставляється. Бачите, якщо товсте бревно, то зняв шплінт, зняв, підняв вище. І ще вище, якщо товще. Ну ось отакі коротенькі переробки. Так що давайте зараз попробуємо щось розпиляти. Так, все дуже просто. Ось так раз.
Ну, можна ось так. Це дуже криво, так ще її треба. О, і все, бачите. Оце зовсім легко пиляється. Надо перекинути вище. От і все. Це, друзі, в'язок. Такий сухий, він твердий, майже як дуб. О, бачите, пішла в защиту. Придавив. Бачите, тільки придавив, я спеціально придавив і пішла в защиту. Не треба давити. Спокій. Не з цієї сторони я. Треба з оцієї пиляти. От і все, бачите, коли придавите трошки, вона йде в защиту. Або десь перекос, а так ні. Так що, друзі, ось така пилочка. Поки що мене вона повністю влаштовує. Далі буде видно. А ще одне забувся, згадав одне запитання було в глядача. Чому я купив пилку з двома акумуляторами? Ось один, другий. Є ще ProCraft з одним, 40-вольтовий він один, 4 амперний. Тут 20 вольтові два штуки. Тобто, получається той 4 амперний, як два оті менших, тільки він в одному.
Купив я із-за того, я відповідь там написав, що ці акумулятори підходять і до болгарки, і до фонаря, і до шуруповерта, гайковерта, і там ще багато-багато різного інструменту, що підходять оці акумулятори. Тобто, якщо ви купили пилку з двома акумуляторами, ви можете просто купити тушку, наприклад, болгарки чи шуруповерта. Це буде набагато дешевше. У вас зарядне є, акумулятори є. Все, ви купили саму тушку. Ви ж пилкою не кожен день пиляєте, ну не кожен день шуруповертом. Треба вам шуруповерт, взяли, покористувались, чи болгарка, покористувались, підзарядили, все. Треба пилку, поставили, пиляєте. Ось тому я взяв із двома акумуляторами. Так що, друзі, ось такий відосик. Трошки дав відповіді, зробив невеличкий огляд. На цьому закінчую. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде. Буде й про тракторець, бо казали, що про трактор забув. А <laughs> про крафт тільки нема поки що роботи на тракторці. Щось ось почну робити до тракторця. Обов'язково все буде і про тракторець, і про все інше. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!